Вітаю, друзі! Коли здійнялася ця жахлива пожежа в Лос-Анджелесі, пожежа, яка триває ще й досі, руйнуючи, знищуючи і вбиваючи все живе довкола, я раптом усвідомив, що під час цієї жахливої війни в Україні у нас, в українців, щось змінилося, щось зрушилося в ставленні до руйнування і смерті як взагалом, так і в інших місцях. Трапилося щось таке, що, здається, насправді ненормальним для звичайних людей. Я раптом з жахом усвідомив, що ми звикли до смерті, я принаймні, звик до руйнування, які бачу щодня, і це не торкається мене так глибоко, як було колись. Ми щодня хоронимо близьких людей, ми щодня бачимо нові руйнування, і ми звикаємо до того, до чого звикнути неможливо. Як це нежахливо усвідомлювати? Я кажу вам так, як є. Можливо, у вас по-іншому, можливо, у вас такого немає, це тільки в мене. І тепер, коли ми дивимося на те, що трапилося в Каліфорнії, ми сприймаємо це вже по-іншому. І я погоджуюся, що це дійсно ненормальна реакція. Але вона така, як є. Бо ми через цю трагедію стали іншими. І це неправильно, звісно, але це факт. Мабуть, саме тому багатьом моїм друзям здалося дивним, що я досі мовчу про цю пожежу. А я дивлюся на знищені райони Лос-Анджелеса, і вони мені чомусь нагадують Бахмут, Авдіївку і Вугледар. Абсолютно нічого нового. Така ж сама трагедія. І це вже було в нашому досвіді. Я розумію, що від мене очікують хоча б декількох слів, що я думаю про це. Чому це прийшло до Америки, за які такі гріхи? Бо чимало християнських блогерів і експертів в соцмережах вже встигли назвати всі можливі існуючі причини того, що трапилося. І тепер всі вже знають, що пожежа в Каліфорнії – це прямий наслідок богозневаги на церемонії «Золотий глобус». І здається, ну що мені додати? Нічого до цього додати. Якщо вам цікава моя думка, то я, звісно, її озвучу. Бо коли я чую про «Золотий глобус», то при цьому прокладаю в голові інші паралелі. Коли росіяни вдерлися в Україну, пам'ятаєте, що тоді говорили ті ж самі експерти? Це вам, українцям, за те, що Зеленський пожартував з Бога. І ось тепер вам наслідок – війна. І тепер потрібно, щоб Зеленський покаявся, і війна закінчиться.
Думаю, що ви ще не забули про це. Тепер виходить, що якби ці люди з Каліфорнії, які сказали щось недобре про Бога або пожартували на тій злополучній вечірці, якщо б вони тепер покаялися, забрали б свої слова назад, то пожежа одразу вщухла б. Так виходить логічно. І якщо все абсолютно, що відбувається тепер на землі, так закономірно і так логічно можна пояснити, то особисто в мене виникає питання до тих людей, які все це пояснюють і встановлюють діагнози трагедіям, подібним до війни в Україні, тепер в Лос-Анджелесі. Скажіть, будь ласка, панове, а ви що, були присутні на нараді у Господа Бога, коли Він приймав рішення по Україні і по Америці? Ви що, особисто чули, що Він там говорив? А якщо ні, то звідкіля ви знаєте, що саме те, що сказав Зеленський на кварталі, пов'язане з війною в Україні? Або те, що сказали на тій вечірці, пов'язане з пожежею в Лос-Анджелесі? Звідки ви про це знаєте на сто відсотків? Чи відомо вам, що саме про таких експертів, як ви, говорить Слово Боже? Це записано в книзі пророка Єремії. Цих пророків я не посилав. Вони побігли самі. Я їм не говорив, та вони пророкують. А якби в моїй раді таємній стояли вони, то вони б об'являли народові моєму слова мої, і їх відвертали від їхньої злої дороги та від зла їхніх вчинків. Ось виявляється, в чому проблема. Я дуже сумніваюся, що ці сучасні пророки, які встановлюють причини згаданих мною трагедій, саме вони були присутні на таємній раді Господа. Я дуже сумніваюся. Бо якщо б вони там були присутні, то в такому разі вони б спочатку заявляли б ось як. Так говорить Господь. Зеленський, війна в Україні за твої жарти на мене. Але ці люди не можуть сказати, так говорить Господь. Бо вони не були на його таємній нараді. А якщо б вони там були, то їхня риторика в такому разі була б іншою. Співчутливішою, принаймні. Бо Господь навіть тоді, коли карає людей за гріхи, Він співчуває при цьому. Просто в нього виходу немає іншого, крім такого, щоб спинити людину на її гріховній дорозі, часто через трагедію. Але знаєте, кого особисто мені нагадують всі ці експерти в визначенні Божого гніву? Вони нагадують мені друзів Йова. Тому що коли друзі Йова прийшли в буквальному розумінні на згарище Йова і побачили його спотворене хворобою тіло, то вони одразу поставили йому діагноз. Це Боже покарання, а ти, Йове, великий грішник.
Але знаєте, що мене приваблює в цих друзях? Ці люди, друзі Йова, вони, на відміну від сучасних пророків, хоча б помовчали разом з ним сім днів. Вони хоча б роздерли свої одежі і покидали порох до неба, виражаючи цим свій глибокий біль через те, що трапилося з їхнім другом. А що ми бачимо від сучасних експертів? Вони години не можуть помовчати. Вони одразу встановлюють діагнози. Вони одразу кажуть, це вам за це. І чи бачите ви співчуття, жаль і сльози з приводу того, що трапилося на очах цих пророків? Жодного співчуття. Швидше те, що вони кажуть, схоже на зловтіху. Ага, прогнівили Бога, тепер горіть вогнем. Скажіть, чи схожі на дух Христа всі ці подібні експертні висновки? Мені вони чомусь нагадують ще й реакцію улюблених апостолів Христових на те, коли їх не прийняли в одному самарянському селищі. Ось що тоді трапилося. І пішли вони, та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті, тобто самаряни, не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. В іншому перекладі написано, що Христос присоромив їх за це. Він сказав: як вам не соромно? Ви хочете знищити ціле місто за те, що вони мене відкинули? Сором і ганьба. Тому якщо б те, що трапилося в Лос-Анджелесі або в Україні, відповідало Духу Христа, то і на самаритянське селище він точно дозволив би апостолам звести вогонь з неба. Але в Христа інший дух, і в нього інше покликання. Він прийшов рятувати душі і досі це робить. Чи заперечую я взагалі таким чином присутність Божу в тих катастрофах, які трапляються на нашій землі, суд Божий? Абсолютно не заперечую. Він присутній в усьому цьому. І присутній, причому в деталях. Бог все контролює. Він дозволяє те чи інше і забороняє. Він допускає смерть і дивовижно рятує при цьому. І я в цьому абсолютно не сумніваюся. Але його мотивація, причини того чи іншого дійства нам до решти невідомі, бо ми не були присутні на його таємній нараді.
І яскравий приклад цього – та ж сама історія з Йовом, яку я вам вже наводив. Йов був понівечений з дозволу Господа Бога, але, як виявилося пізніше, це було зовсім не покарання за його гріх. А ми, виявляється, дізналися про це тільки тоді, коли прочитали книгу Йова. Я взагалі сумніваюся, чи сам Йов зрозумів все, що зробив в його житті Господь. Можливо, він і не зрозумів. Але він при цьому зрозумів, хто такий Бог. Це він прекрасно зрозумів. І ось що він сказав згодом. «Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе, тому я зрікаюсь говореного і каюсь в поросі і попелі». Послухайте, після зустрічі з Богом, віч-навіч, Йов відрікся від усього того, що він наговорив упродовж всієї книги, від усіх претензій до Бога. І виявляється, що його друзі теж мали відректися від усього того, що вони там наговорили. Далі ми читаємо, що сказав Господь до друзів Йова. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь теманянину Еліфазові: запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. Ви усвідомлюєте, друзі, наскільки це небезпечно приписувати Богові те, з чим насправді його дії не були пов'язані напряму, або говорити від його імені те, чого він не мав на увазі. Виявляється, що це насправді дуже небезпечно, іноді життєво небезпечно. Бо друзі Йова на чолі з Еліфазом на перший погляд говорили хороші речі, правильні речі. І досить часто в наших проповідях ми цитуємо саме промови друзів Йова, бо в них немає нічого поганого про Бога. Вони картають Йова, спонукають його до покаяння, вони навпаки говорять про справедливість Божу, звинувачують Йова, а Господь після цього говорить: ви не говорили слушного про мене. І це тільки через те, що ви не були присутні під час моєї розмови з дияволом, коли я дозволив йому взяти все, що в Йова, крім його душі.
Подібно до того, як жоден з нас не був присутній на таємній нараді Бога, на якій згадувався початок війни в Україні, або землетрус в Турції, або різанина поруч з сектором Газа в Ізраїлі, або пожежа в Лос-Анджелесі. І якщо ми там не були на цій нараді і не знаємо, що і для чого, то чи не краще прикусити язика і помовчати стосовно тих речей, говорити про які ми не маємо повноваження, як ви вважаєте, друзі? Мені цікаво, як, наприклад, ви будете пояснювати дії Бога в Лос-Анджелесі тим людям, майно яких повністю згоріло, але при цьому вони щиро любили Бога, служили Йому і допомагали Україні в її біді. А це вам за те, що на вечірці хтось сказав криве слово на Бога. Або це вам за те, що ви допомагали Україні. Мені було б складно пояснювати подібні речі таким людям. Я не заперечую, що віруючі іноді страждають за гріхи невіруючих. Я цього не заперечую, таке теж буває. Але в такому разі я маю володіти повною картиною, мати всі аргументи і, що найголовніше, бути присутнім на таємній нараді Господа Бога. Іншими словами, бути уповноваженим пророком. А якщо додаткової інформації в мене немає, і я не уповноважений пророк, то хіба не краще обмежитися тією інформацією, якої в Біблії більше, ніж достатньо, яка загальнодоступна і дає відповідь практично на всі питання, які ми сьогодні маємо. Ось про що я маю пам'ятати, коли стикаюся з горем і нещастям довкола. По-перше, в Слові Божому написано, що всі бо згрішили і позбавлені слави Божої. Написано так? Написано. Праведного жодного немає. Немає жодного, хто розуміє Бога або шукає Бога. Всі відвернулися від нього. Всі до одного люди стали нікчемні. Немає тих, хто робить добрі справи. Немає жодного. Так написано. Ви вірите цим словам? Якщо вірите, то мусите визнати, що жоден з нас не ліпший за тих, хто був присутній на вечірці в Лос-Анджелесі. Можливо, на жаль, деякі з нас набагато гірші за них. І якщо ми спасені Господом, якщо ми помилувані, то лише по Його благодаті і милості. Пам'ятайте, що ви цілком виправдано могли бути присутні на місці тих, хто втратив все своє майно, чи в Лос-Анджелесі, чи в Бахмуті, чи в Вугледарі. Тому, коли все це вас проминуло, цінуйте цим і дякуйте Богові, і не поспішайте осуджувати того, чого не знаєте.
Друге, що виходить з першого, упокорися, а не підвищуйся. В Біблії є один текст, який має дуже широке застосування. Це одинадцятий розділ послання до римлян. Коли ж хвалишся, то пам'ятай, що це не ти живиш коріння, а воно годує тебе. Але ти можеш сказати, адже гілля зламали, щоб мене приєднати. Так, його повідламували через невіру, а ти зостаєшся на місці, бо маєш віру. Тож не гордуй, а краще відчуй страх. Бо якщо Бог не щадив природних гілок, то й тебе не пощадить. Буквально це стосується стосунків між поганими і юдеями, цей текст. Але ширше він має відношення і до нас. Ми не маємо права осуджувати тих людей, які постраждали, вважаючи їх більшими грішниками, ніж ми. Це просто гидко так говорити. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Запитує Слово Боже. В тебе немає права цього робити. Третє, коли ми зустрічаємося з горем або з беззаконням, то існують очевидні речі, які мають при цьому бути нами осуджені, і за це осудження Біблія нас не картатиме. Це лише в тому разі, коли ми осуджуємо людей за те, що вони чинять очевидне беззаконня. Це можна робити. До прикладу, те, що сьогодні чинить Росія в Україні, це очевидне беззаконня. Тут не потрібно нічого досліджувати, не потрібно ніякої таємної наради. Варвари вдерлися в мирну країну і роздирають її на шматки. Це те, про що потрібно постійно говорити, і це те, що потрібно засуджувати. Бо Біблія це осуджує. Але при цьому найцікавіше особисто для мене це те, що ті самі експерти, які виносять Божий присуд Лос-Анджелесу в той самий час про війну в Україні, кажуть, що все не так однозначно тут. Якраз тут, тут в Україні все однозначно. Тут в Україні реально збувається те, що Господь ненавидить. В книзі приповістей написано: оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Скажіть мені, будь ласка, хіба можна більш точно описати те, що зробила Росія в Україні і продовжує робити? Все почалося з відвертої брехні і пихи Путіна. Брехні і пихи, які досі продовжуються і підтримуються російським суспільством і духовенством.
Тут в нас проливається невинна кров дітей. Так Біблія говорить, що це невинна кров. І Біблія говорить, що таке буде відбуватись на грішній землі. Але Господь це ненавидить. Тому гріх тим, хто каже, що не все так однозначно з очевидним беззаконням і схвалює це. Ось за це Господь точно осудить, бо Він ненавидить свідків брехливих. Саме такими свідками сьогодні виявилося російське духовенство. Це брехливі свідки, які роздмухують брехні про Україну. І Біблія говорить, що подібне відбуватиметься не лише тому, що Господь це допустив, а й тому, що люди по своїй природі стали нездатними ні до якого доброго діла. В другому посланні до Тимофія, в третьому розділі, написано конкретно: «А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши». Скажіть мені, будь ласка, як можна охарактеризувати Путіна? Це лиха людина. І це безперечний факт. А що написано про подібних людей? Написано, що такі люди, як Путін, лихі й дурисвіти, матимуть успіх. І ми очевидці цього сьогодні. Світ котиться до свого кінця, і злі люди допомагають в цьому, але Господь цього не схвалює. Просто люди роблять свій злий вибір. Тому, коли ми бачимо, що коїться зло, ми не можемо цього схвалювати. Навпаки, Біблія закликає нас завжди бути співчутливими до тих, хто страждають. Уявіть, коли Господь задумав знищити Ніневію, Він послав пророка Йону, щоб він попередив їх про це, щоб вони покаялися. Після того, як вони покаялися, ось які слова промовив Господь. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятитисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба. Ось виявляється, яким є серце Господа. Чи є такими і наші серця? Чи присутні в них співчуття і милосердя до тих, хто постраждав, як в Лос-Анджелесі, так і впродовж останнього десятиріччя тут, в Україні? Якщо воно це співчуття присутнє, то добре. Знайте, що за це Господь нас не осудить, бо саме такою є характеристика Його серця. Написано, що Він Бог людинолюбний і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий та істинний.
Досягайте цих якостей, і у вас не буде потреби досліджувати, за які гріхи страждає Лос-Анджелес і Україна. Ви намагатиметеся проявити до людей, які в біді, співчуття і милосердя. І нехай в цьому допоможе вам Господь Бог.